І так, всім привіт! Це новий челендж. Учасникам буде випадати однакова їжа, але різної якості. Комусь дістанеться страва і зіпсована, а комусь і преміум класу. Кожен учасник повинен з'їсти те, що йому дісталось. Це може бути пончик з хробаками, цікаві напої або взагалі будь-що інше. Той, хто не зможе з'їсти те, що йому випало, той програв. Ну що, поїхали, ми починаємо наш челендж. Фу, що це за жахливий запах? Як же смердить? Так, яке цікаве поєднання. Попкорн і шоколад. Хм. Нічого собі, яка краса! Напевно, це дуже смачно. Скоріше б спробувати. Що це за жахливий запах? Що, моя черга? Ну, добре. Подивимося, що у нас тут. Так, так, тут одні недоїдки. Хліб, але він весь у плісняві, який жах. А що ви смієтесь? Не треба сміятись, мені доведеться все це з'їсти. Ох, спробую цю дивну зелену жижу. Виглядає просто жахливо. Сподіваюсь, зі мною буде все гаразд. Спробуємо. Ой, як огидно. Сподіваюсь, це скоро закінчиться. Який жах. Згодна, це жахливо. Фу. О, нарешті це майже закінчилось. Мене зараз знудить. Твоя черга, Ніколь. Ну що ж, спробуємо. Зараз наберемо сюди шоколаду і вийде ціла склянка шоколадної кукурудзи. Краса. Тепер спробуємо, що у нас вийшло. Виглядає дуже апетитно. А на смак і пробу? М-м-м. Ні, це не їстівне, гидота. А можна мені? Добре. Дякую. Це буде дуже смачно. Але спочатку треба дещо допрацювати, і допоможе мені в цьому динаміт. Покладемо сюди і все сховаємо під клошем. Що ти робиш? Спокійно, зараз все побачиш. О, подивіться, що вийшло. Яка краса! Ей, а ну-ка руки геть. Це моє. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. На вигляд дуже непогано. Ммм, смакота! От яка хитра Менді. Ммм, це дуже смачно. Неможливо зупинитись. Ей, Брітні, тепер ти. Добре, подивимося, що у нас тут. О, а де їжа? А, ось же вона в гарній скрині. Що там? Чупа-чупс. Дякую. Що це за штука? Дівчата, ви бачили? Ну, добре, спробуємо. Вау! Яка краса! Ого! Мені подобається ідея. Спробуємо трохи. Мені подобається. А якщо скористатися спеціальним інструментом? Цікаво, що вона задумала.
Hmm.
Отак, вже цікавіше.
Yes.
Воно працює. Клас! Дякую. Тепер потрібно терміново випробувати цей механізм у дії. Ой, щось горілим запахло. Допоможіть, у мене в язиці дірка. Не смішно, знаєте, як боляче. Так, ну і що це за пакунок? Ух ти, це щось смачне, може, це бургер? Мені подобається. Цікаво, що там всередині. Перевіримо. О, кнопка. Оце так. Вона означає, не забудь підписатись і поставити дзвіночок. Що, щось не так? Ти спробуй ще раз. Давай поклади та накрий клошем. А, ось так. Відкриваємо. О, чари! Цей пончик просто чарівний. Як він блищить, так і вабить з'їсти його. Ей, Ніколя, давай поміняємось їжею. Ні. Ну і добре. Буду пробувати те, що є. Давай подивимося, що у нас в пакунку. О, о ні, це зіпсований пончик. Спокійно. Нічого, я відкушу з самого краю невеликий шматочок. Ой, мені щось потрапило в рот, і воно ворушиться. Це черв'яки. Як вони сюди потрапили? Не може бути, який жах. У мене пончик з черв'яками. Жах! Треба швидше промити рот. Антисептик від мікробів чудово підійде. О, ну все. Тепер набагато краще.
Hmm.
Це мене врятувало. Менді, твоя черга. Із задоволенням. У мене така мила коробочка. Ух ти, який гарний апетитний пончик. Треба швидше його спробувати. Ммм, яка смакота. Він нагадує на смак жуйку. А що, якщо спробувати надути бульбашку? Виходить. Побільше. Ой. Ну от, бульбашка луснула, я тепер нічого не бачу. Як мені дихати? Так. А, ось так. Набагато краще. Треба прибрати це з обличчя. Така велика кулька вийшла. Шкода її викидати. Краще залишу, пожую наступного разу. Ох, Менді, що ти робиш? Мене зараз знудить. От і все. Тепер сховаю, ще знадобиться. Ніколь, твоя черга. Добре, подивимось, який у мене гарний і блискучий пончик. З нього виходить чудова помада. Дивіться, мені личить, я красуня. А на смак просто чудово. Так, хочу спробувати сам пончик. Смакота! Це найсмачніший пончик у світі. Мені подобається смакота.
Ух ти! Цікаво, мені дісталась Кока-Кола. Це добре. Ух ти, у мене веселка у пляшці. Клас! Ой, це щось погане. Мені вже заздалегідь погано. Ніколь, ти перша. Без проблем. Мені знадобиться кексик. На нього зручно намазувати желе. Зараз спробуємо. Ммм, яке воно гарне і апетитне. Треба швидше дізнатись, яке воно на смак. Тільки треба прибрати етикетку, бо з папером точно буде несмачно. Так, це смакота. Ой, що таке? Ух ти, нічого собі. Оце так. Я змінила колір, тільки подивіться. Ой, знову?
Oh.
Це реально круто. Це і справді дуже весело. <laughs> Але тепер ти. Та легко. І у мене також є кексик. Ось він. Тепер потрібно додати желе. Так, руки геть. Добре, їстиму своє желе. На вигляд нагадує Кока-Колу. Ммм, обожнюю Кока-Колу.
Mmm.
Ой, <laughs> вибачте, дівчата. Ну що ви смієтесь? Брітні, тепер ти. Ех, я так сподівалася, що про мене забули. Ну добре, зараз все швидко зроблю і ніхто не постраждає. Ой, ви бачите, тут прямо цілі рибки. Не подобається мені все це.
Ew.
Ох, на вигляд це просто жахливо, ще й пахне огидно. Ні, я не можу цього зробити, мені потрібна допомога. Так, ти маєш це з'їсти. О, ні. Добре, а якщо ось так? Ні, я йду. М-м-м. Теж мені дуже смішно. Ех, Брітні, за гроші я можу це з'їсти. Добре, я згодна, тримай. Це тобі. Так, ну давай подивимось, як ти впораєшся із цим. Окей. О, не просто, напевно, це буде. Але треба скуштувати. Нікуди не подітись. Так. Ой, щось мені погано. Як же бридко. Жахливо це виглядає.
Ew.
Здається, це був останній шматочок. Треба швидше. Дістати відро. Суха локшина. Який жах. Це нікуди не годиться.
Oh no!
О, ні, не може бути. Вони вбили бідних устриць. Так, мені пощастило. А я поки що поміняю тарілки. Стоп. А ну-ка не чіпати. Фу, сподіваюсь, на смак це краще, ніж на вигляд. Ой, це не можна розкусити. У мене не вийшло. Мої зуби, що з ними? О, ні, у мене випали зуби. Мені терміново потрібна допомога. О, ні, це просто жах. Потрібно терміново викликати дантиста.
Алло, швидше приїжджайте, мені потрібна допомога. Доброго дня. Чим можу допомогти? Давайте подивимося, що у вас. Як це сумнівно виглядає. Одну хвилину, я майже закінчила. Ну, а добре, тепер я знову зможу кусати і їсти їжу. Це таке щастя, дякую вам, лікарю. Зараз я вам заплачу. Дякую, до побачення. Тепер ти, Ніколь. Чудово, починаємо. З паличками я поводитись вмію. Давайте спробуємо цю красу на смак. Виглядає дуже добре. М-м-м. Так, це чудово.
Awesome!
Ай, палички не потрібні. Так буде швидше. Зовсім озвіріла. Ей, подруго. Так, це було смачно. Ой, вибачте мені, я не спеціально. Просто це було дуже смачно. Пробачте, твоя черга, Менді. А що це взагалі таке? Як із цим правильно користуватись? Виглядає зовсім неапетитно. Але треба спробувати. Безглузді палички, ними зовсім неможливо їсти. Ну нічого, я зараз зроблю собі зручний столовий прилад. Мені ще всі позаздрять. О, готово. Начебто вийшло непогано. А що ви думаєте? Нормально, спробуй. Так, спробуємо ще раз. О, тепер зручно. Але апетитніше не стало. Спробуємо. Фу. Погано. Мені зовсім не подобається. Ух ти, дай мені. Ні, це моє. А ну-ка відпусти. Не дочекаєшся. Що там таке відбувається? Нічого не розумію, дівчата. Ви що, перестаньте? Ну, ви даєте. Знайшли через що сваритись. Ти як? В порядку? Ага, а ти? Ауч. Ой, я забилася трохи. Фу.